Привіт, любі малюки! До нас в гості сьогодні завітав ведмедик Бо. Давайте з ним привітаємось. Привіт, ведмедик Бо! Привіт, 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 малюки! Я прийшов з вами сьогодні погратися, бо це дуже, дуже весело. Давайте пограємося в першу гру. Повтори за мною. Підніміть спочатку праву руку, так як я. Опустіть. Підніміть тепер ліву руку, так як я. Опустіть. А тепер підніміть обидві руки вгору та пострибайте так, як я. Ура! У нас вийшло! Які ви молодці! А тепер давайте пограємо в гру «Скажи, де знаходиться іграшка». Яку я підняв лапу? Правильно, це права лапа. А тепер скажіть, що знаходиться від мене праворуч? А, правильно, це лялька. Підніміть ліву руку, як я, і скажіть, що знаходиться ліворуч від мене. Правильно, це синя машинка. Які ви молодці! А що, діти, знаходиться поперед мене? Це яскравий будиночок. Правильно. Але ж ми не всі іграшки назвали. Скажіть, що ще знаходиться ліворуч від мене? Так, це кубик Рубик. А що знаходиться ще ліворуч від мене? Правильно, це банан. Які ви розумнички! Діти, в ігри ми з вами пограли. А тепер я вам пропоную помалювати, бо я дуже-дуже люблю малювати фарбами. Пропоную вам разом зі мною намалювати рибок, які живуть в акваріумі і плавають в різних напрямках. Готові? Тоді повторюйте за мною.
Для роботи вам потрібно заздалегідь вирізати акваріум блакитного кольору, дві кришки різних за розміром, гуашеві фарби та пензлики. Розфарбуйте по черзі кожну з кришок жовтою та червоною фарбою та зробіть відбиток на нашому акваріумі.
Домалюйте рибкам хвостики. Домалюйте в акваріумі водорості з лівої та правої сторони.
Погляньте, малюки, який малюнок ми разом з ведмедиком намалювали. Він вийшов дуже гарний. У нас намальовано дві рибки. Жовта рибка пливе в ліву сторону, червона рибка пливе в праву сторону. Пропонуємо і вам намалювати свій акваріум. А нам час. До побачення!